А тепер давайте розглянемо і розберемо тест ЗНО з англійської мови, і ви побачите, до чого саме вам потрібно готуватися. Тест ЗНО з англійської мови складається з 6 завдань та творчої роботи. Кожне з 6 завдань – це тексти, що можуть бути листами, статтями, оголошеннями, меню, розкладами, особистими нотатками або повідомленнями, а також уривками з художніх творів. З цих текстів вам потрібно вміти виокремлювати загальну або детальну інформацію, розрізняти інформацію про осіб, події або факти, сприймати точку зору авторів на конкретні та абстрактні теми, розуміти різножанрові тексти, а також їх структуру, і вміти розпізнавати зв'язки між частинами тексту. От, наприклад, в першому завданні у вас є декілька оголошень, які вам спочатку потрібно дуже уважно прочитати та зрозуміти. Вище наведені варіанти відповідей. В цих варіантах A, B, C, D написано, про що йдеться у цих оголошеннях, і вам потрібно просто співставити ці варіанти з самими оголошеннями, наприклад, 1 B, 2 C, 3 F. В другому завданні у вас є текст, який вам спочатку потрібно уважно прочитати, а далі наведені декілька запитань. Хочу наголосити вашу увагу на такій розповсюдженій помилці учнів, коли учні спочатку читають відповіді на запитання, і їм здається, що вони побачили правильно. Але якщо уважно прочитати запитання, то виявляється, що це не так, що відповідь інша правильна. Тому моя вам порада: спочатку уважно читайте саме запитання, а потім вже давайте на нього відповідь. В третьому завданні у вас є короткі уривки з описами. В нашому випадку це описи зимових свят. Вище ви бачите, що у вас є запитання, яке з зимових свят асоціюється з і варіанти A, B, C, D тощо. Вам потрібно спочатку уважно прочитати запитання, прочитати всі варіанти, потім вже прочитати ці уривки і зрозуміти, що куди підходить, і співставити їх. Наприклад, 11 – це D, 12 – це H, а 13 – це F. І так далі. В четвертому завданні ви також маєте текст, але в ньому вже є пропущені місця. В ці пропущені місця вам потрібно вставити вище наведені речення або словосполучення. Моя вам порада: спочатку уважно прочитайте ці речення або словосполучення, а потім читайте сам текст. Так ви швидше зрозумієте, про що текст, і швидше зорієнтуєтесь, що куди потрібно вставляти.
В наступній частині тесту, яка називається «Використання мови», перевіряються вже ваші знання з морфології англійської мови, а також словниковий запас. От у п'ятому завданні ви маєте текст з пропущеними словами. Нижче наводяться варіанти відповідей, і вам потрібно вибрати один з чотирьох варіантів, який найбільш підходить за змістом. В цьому завданні якраз і перевіряється ваш словниковий запас та розуміння англійської мови. В шостому завданні ви повинні також вставити слова, але вже не за змістом, а підібрати правильну частину мови, ту чи іншу форму слова, дієслова, а також вжити дієслово у правильному часі. Остання частина – це писемне мовлення. В цьому завданні перевіряється рівень сформованості в учнів навичок та вмінь, необхідних для вирішення на письмі комунікативних завдань, що пов'язані з повсякденним життям. Ця складова частина тесту передбачає створення власного письмового висловлювання відповідно до запропонованої комунікативної ситуації. Ви бачите, що у вас є певні умови для написання вашого твору. У вас є тема, тобто якась ситуація, згідно з якою вам потрібно написати ваш твір, а також є декілька умов, які вам необхідно дотримуватися під час написання твору. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що ваш твір повинен бути не менше, ніж 100 слів. Якщо він буде менший, то його просто не будуть перевіряти і ви втратите ваші бали. Отже, ви побачили, що тест не такий вже й складний, і якщо ви будете старанно навчатися, то з легкістю його складете успішно.